Так, я не збиралася це знімати, але тут таке діло. Попала до мене орхідея з магазину з уцінки. Сестра купила три орхідеї дуже дешево. І не, не хотіла я її розпаковувати, але див, дивіться, що це? Це земля. Вона вся мокра. Хоч там і немає торфяного стакану, але ж, але ж земля. Це ж земля. Якийсь мотлох. Що це? Це земля. Ось подивіться. Що це? Земля, трошки кори. Навіть не знаю, що це за. Може, може, якісь залишки кокосового волокна, оце схоже. Коротше кажучи, якісь відходи. Коротше, це ніколи не просохне. І це треба щось з цим робити. Вибачаюся, мені телефонують. Ну, ось що ми маємо. Значить, орхідея ще здорова. Але якщо б я її залишила в цій землі, я не знаю, що б з нею було. Так що ми будемо її рятувати, будемо спасати. Оце все земля. Оце чорне, це все земля. Я її дістала і тепер, мабуть, мокре. Все мокре. Я думала, що там кора, там не кора. І, і не видно в горщику, що то не кора. Ото коли ви купляєте оцінки орхідеї, то то, що ви бачите через стінки горщика, це може бути чи не все. Бо там на, на, зверху може бути кора, а під низом там земля. І вона, ваша орхідейка, пропаде швидко. Отакі справи, люди добрі. Так що, будь ласка, робіть висновки. Я буду продовжувати займатися цією орхідеєю. Ну ось, я зачистила, як змогла, орхідею. Ну, там щось рожевеньке. Чи це її звичайний колір? Не хотілося б, щоб це був початок фузаріозу.
Так, я ще не знаю, але тут біля квітконосика теж такий колір. Тому я думаю, що може це її природний колір. Квітконосик. Може бути, що вона не біла, а якась рожева, якщо в неї такий квітконосик. Але це тільки мої припущення. Я ні на що не претендую, що це якесь знання. Я ще сама тільки вчуся. От, вибачаюся. Цей корінець трошки чорний. Я от думаю, чи мені її змастити Максимом одразу, чи трошки там ще залишилися залишки, це залишки листочків. Їх всі треба знімати, я як могла сухі всі оці лушпайки познімала. А оце, оце щось гостреньке росте, дуже схоже на квітконосик. Оце. Бо росте вверх і таке гостреньке. Оце. Як воно, щоб сфокусувалося. Ось такі у нас кочеришка така. Коріння я зачистила як могла, тяжі там позалишала трошки. І деякі корінці висять на тих тяжах, але в мене ще недостатньо досвіду, щоб сказати, що цей корінець не робочий, я не знаю, тому я його залишаю. Буду дивитися потім, як він буде. А чому, чому я взагалі почала нею займатися? Бо отут у, у точці росту була вода стояла. Коли сестра її привезла, там була вода. І перше, що я почала робити, це вимакувати звідти воду. А потім е, пензликом, білкою почала чистити оту серединку. І ще, ще там щось чорніє. Це мене непокоїть, звісно. Тому, тому я думаю, може мені її помазати фундазолом чи Максимом. Я ще не вирішила, чим краще. Бо Максим може попекти коріння, і маленький оцей квітконосик, якщо це квітконосик, мені його дуже шкода. От я не знаю, я ще вирішую це питання.
Ну, така кочеришка. Ну, а унизу там вже воно почорніло, ви бачите, що робиться, бо воно сиділо в землі. Так я її поки що залишу. Нехай просохне земля ця вся, з неї, з коренів відпаде сама. Мити не хочу, бо я її ковиряла. Якщо я там поковиряла, там якісь є ранки, і туди попаде вода, я боюся, що будуть якісь наслідки. Тому я вирішила її просушити після всіх моїх маніпуляцій, залишити отак в спокої, без ґрунту, і будемо дивитись, що робити далі.